Фу, я не в парілці, я просто в автосалоні дивлюся машину. Цирки такі, що просто, наскільки просто неадекватні бувають менеджери. Мало того, що немає як машину нормально перевірити, тому що вона вон на прикурці. Тобто ні параметри не подивитися, нічого абсолютно. Так до всього приїхав дивитися машину, мені заряджає, що чотири часа їдуть клієнти її вже забрати. Я не знаю, з ким ви договарювалися, що ви говорили і так далі. Ви ж не клієнт, ви підборщик. От і все. Сварився знатно. Так як... Так ви мені не попередили, ви що, не розумієте, чи що? Як можна бути другим? Ви мені вчора попередили, що у вас є потенційний клієнт, що він сьогодні має дати рішення. Вже виходячи з того рішення, ви можете їхати дивитися, можете не їхати, ну, тому що смисл їхати дивитися машину і, і бути в черзі другим. Це бред. Та яка різниця хто? Яка різниця хто? Я вам сказав, я їду перевіряти машину. Хочу приїхати машину перевірити. Так яке рішення можна приймати, якщо ви кажете, що ви будете другими? Як можна бути другим? Смисл дивитися машину і бути другим? Ну, якщо люди вже їдуть на чотири часа, то на що приїжджати в ній? Якщо у вас вже є клієнти на неї. Просто треба її зняти з продажі, якщо у вас вже є клієнти на неї. Ну, почекайте, окей, вони вам скинули завдаток? Все, вони не скинули завдаток. Я дивлюся машину, якщо наш клієнт е, погоджує її, купляє, скидає вам завдаток, все. Ну, прикольно, треба було вчора приймати вам рішення, а не сьогодні, коли я приїхав. Візьміть трубку.
Я вам скажу так, що ви перед тим, як їхати, маєте себе ідентифікувати як подборщик.
Кого? Перед ким ідентифікувати?
Дивіться, е, я продаю автомобіль.
Перед ким ідентифікувати? Ви хто? Перед ким?
Да.
Ну, ви, чесно, як продавець, ви, ну, себе ведете абсолютно неадекватно.
Я хочу продати. А чому це не адекватно?
Ну, отак, починаючи від того, як я до вас перезвонив, куди мені підійти, що я з вас по слову витягую, кінчаючи тим, що я прийшов, машина розряджена. Ну, ви мали її підготовити. Як мінімум, правильно?
Слухайте, не розказуйте мені, що робити.
А хто вам буде розказувати? Я клієнт в даному випадку. Немає різниці, чи я підбираю машину, чи я купляю і так далі.
Слухайте, будете це розказувати в салоні нових автомобілів Хмельницького.
Яка різниця, який салон?
Да.
Що да?
Е, Ви мали себе ідентифікувати в.
Я ще раз говорю, ви хто такий, що я маю ідентифіковувати себе? Хто ви?
Ну, хочете дивитись, дивитися, дивіться, а продам тому, хто приїде з грошима.
Так я приїхав, яка різниця? Я з грошима приїхав, і що?
Готові оформити?
Як я її не перевірив ще. Ви що, якісь ненормальні чи що? Готові оформлювати? Вам яка різниця? Ви що мені в карман лізете? Ви себе позиціонуєте як автосалон, яка різниця? Нових машин, беушних машин, яка різниця?
Дивіться, ви хочете купити автомобіль? Ви перевіряєте автомобіль.
Я хочу його перевірити, я ще раз кажу.
Ну, дивіться, дивіться.
Ну все.
Подобається, Подобається.
Ну мені не подобається ваше відношення, як ви спілкуєтесь. Я приїхав, блін, за двісті кілометрів, мені туди-назад більше. Щоб що, на, на вас подивитися? Та таких, як ви, я бачу кожен день. Урод, блядь. Я теж не одну машину перевірив. В Вінниці в салоні я перевіряв і беушні машини. Офіційного дилера. Я прийшов, машина заряджена, дали, дали ключі, дали ключі від, від машини, я її повністю перевіряв.
Що ви себе ідентифікуєте як подборщик.
Ви ключі забрали, мені розказуєте, як підключатися.
Я на вас втрачаю час. Я на вас втрачаю час.
Та мені все рівно, що ви втрачаєте. Ви, ви, якщо ви позиціонуєтеся як автосалон, то ви не втрачаєте час.
Так. Да.
Ви, як менеджер, мали проходити обучення, ви знаєте, що в карман клієнту не треба дивитися.
Ви...
Ви не знаєте, чи з грошима, чи, чи без них. От і все. Ви в час втрачаєте. Та я срати хотів, що ви втрачаєте.
Я, я можу, я, е, дивіться, я можу вам відмовити в покупці автомобіля.
А я не втрачаю? А я не втрачаю, хорошо, я з другого города приїхав. Я не втрачаю, ще раз кажу. Ви можете...
І то, що я автосалон, е,
Ви можете відійти і не мішати мені. От і все, що ви можете. Ви комерційна організація, де у вас е, куточок споживача? Ну, я хочу написати про вас відгук.
це, е, це автомобіль продається від...
Що це?
Е,
Яка різниця? Я у вас зараз, він продається у вас. Ви його реалізуєте. Ви є представником е, юр особи цієї, в даному випадку. Ви є представником.
так.
Машина знаходиться у вас.
Так.
Ну, я ще раз кажу, я хочу е, журнал відвідувача написати про вас відгук. От і все. Я приїхав, потратив гроші на заправку машини.
То пишіть, то пишіть де хочете.
Ну так дайте мені журнал відвідувача.
Що вам дати? Які ж?
Такий, який у вас має бути.
Шукайте.
Якийсь не в собі, серйозно, дядь. Я розумію, що вона десь на базарі продавалась.
Ні. Так само.
Ну, ведете ви себе як базарник, прям типовий. В автосалоні. Беушна вона, не беушна, без різниці.
Ви мене автосалоном, такого, знаєте, не закручуйте.
Ніхто вас не закручує, ви самі закручуєтесь. Я ще раз кажу, в нормальному автосалоні або нормальний менеджер дає всю необхідну інформацію по машині, машина має бути заряджена, машина е, може бути перевірена спокійно і нема такого. Їде клієнт, не їде. На даний момент ніхто не їде, завдатку немає, все. Є завдаток, знімайте із продажі, я б нікуди не їхав. Яка різниця? Я, я себе маю ідентифікувати.
Я сам вирішую, як продавати автомобіль.
Я... Ви не вирішите, тому що є клієнти, ви під них маєте підстраюватися.
Я не маю підстраювати.
Ви маєте підстраюватися, якщо ви хочете, щоб клієнт прийшов. Тому що ви зажралися, що машин немає нових, клієнти біжуть беушні купляти. І ви себе ведете по-хамськи, тому що у вас черга. Сьогодні черга є, завтра її нема. Завтра прилетів снаряд і нема. Ні черги, ні вас. От і все. Ви в піря повбиралися дуже. Зараз е, бензин не по двадцять гривень, не по п'ятнадцять. А більше, ніж по п'ятдесят. Я заправився, щоб сюди приїхати, подивитися машину. Ви мені казки розказуєте. Я ще раз говорю, з моменту дзвонка до моменту ось теперішнього, ви себе ведете некомпетентно абсолютно. По відношенню до мене. Я клієнт, яка різниця? Я підборщик.
Да, ви Мали сказати, що ви їдете піде.
Я нічого вам не мав. Я ще раз говорю, я вам нічого не мав. Я сказав, що я їду перевіряти машину. Я не казав, що я їду купляти. Яка різниця взагалі? Ви там знаєте, чи я куплю, чи ні? Маю. Взагалі, ну ви хто, що я маю? Можу ваш паспорт показати? Не переживайте. Ось о, ваша, ваше лице буде в Ютубі. І будуть люди знати, який у вас автосалон. Я, салон може бути хороший, але ви своєю поведінкою просто портите все, все впечатлення про нього. Я прийшов сюди, я був приємно вражений. Піду я звідси вже вражений максимально неприємно. А вам ж насрати. Ви ж скажете, вам все рівно. Ну все, питань нема, побачимо, як вам буде все рівно. Друзі, ну я надіюся, вам відео сподобалося. Зразу е, скажу, машину ми по ітогу купуємо. Тобто всі ті розговори, що ви не купите, ви без грошей, ви не в клієнт, я вам показувати не буду. І те, що я йому говорив, що ну ніколи не лізьте в карман людині, ви не, ну, яка вам різниця, хто я. Машину ми купуємо по ітогу. Е, з ним ми, ну не скажу, що помирилися, але розійшлися нормально. Тобто, правду кажуть, що люба війна закінчиться переговорами. От ми в кінці переговорили, розходимося ми абсолютно нормально. Е, я його зразу кажу, не провокував. І він не такий старий, як може показатися на відео. Тобто він не пенсіонер, вік я поважаю, я б не допустив би, щоб ця ситуація розвинулася до такого. Я не починав е, цей конфлікт, почав його е, менеджер. З його сторони, я вважаю, це непрофесійно. Так що всім гарного дня, закінчилося все добре, вирушаю на Вінницю.